Від чого залежить те, як дитина в цілому сприймає е, війну? Це е, просто індивідуальна історія, чи це може бути від регіону, в якому вона перебуває, від статусу батьків, від взагалі сімейної ситуації? Які фактори впливають?
Ну, хотіла б насамперед почати розмову з того, що неможливо а, мінімізувати травми, які дитина отримує під час війни. Немає таких загальних правил, як це зробити і а, як, щоб дитина не травмувалася під час повітряних тривог. Але з позитивного є те, що коли діти, ем, коли поруч з дітьми їх батьки, то в мозок йде сигнал про розслаблення нервової системи, і діти відчувають себе захищено. І е, вони можуть отримати спокій і е, захищеність через батьківську емоційну зрілість і стабільність.
Угу.
Тобто, якщо поруч зрілі емоційно батьки і стабільні, то дитина також знаходиться в такому стабільному досить стані.
Тобто якось вони дзеркалять, так?
Да, а, от як в мозок йде сигнал про розслаблення дитячий, коли батьки, і нервова система розслабляється. І така дитина якби відчуває цю е, захищеність.
Угу. От я, до речі, часто дивуюся, що от порівнюючи різних дітей, бо бачу, наприклад, серед знайомих там сім'ї, які виїхали безпосередньо із зони бойових дій, і їхні діти більш стійкі в рівновазі, ніж діти з умовно безпечних районів. І я розумію, що багато відображається саме реакція батьків, що ті, хто там побули і побачили це своїми очима, вони в цьому стресі навчилися існувати і давати собі раду, а ті, для кого це все ще не дуже відомо, да? І навіть за кордоном ти дивишся, що інколи не настільки стабільні люди, тому що ось це нерозуміння і небачення ситуації зсередини, воно розхитує ще більше. Це от дійсно у дорослих так працює, і що потім це транслюється на дітей.
Да, Іван, дуже класне запитання. У дітей, от ви сказали, які безпосередньо були в таких складних ситуаціях, в них уже там за чотири, за чотири роки війни сформувався адаптивний інтелект. І вони вже пристосувалися до цієї ситуації. А е, ті діти, які ем, за кордоном, да, тобто це напруження, можливо, навіть ще більше. Тобто е, вони не бачать, вони якби мають таку е, непряму інформацію, тому от якби важливо говорити з дітьми, важливо, щоб формувався цей адаптивний стрес. Але а, треба враховувати, що кожна дитина унікальна і у кожної дитини св-, свій тип нервової системи, свій неврологічний статус, з яким вона вже прийшла в це життя. І можуть бути діти, наприклад, одного віку, але е, у однієї дитини може бути емоційний вік е, ем, менший, тобто е, інтелект може випереджати свій біологічний вік, а емоційний розвиток може гальмуватися, тобто треба враховувати і подавати дитині інформацію стосовно від, е, війни, враховуючи її оцей емоційний інтелект. Е, діти високочутливі, вони дійсно сприймають все гіперболізовано, і до такої дитини треба дозувати оцю інформацію і не перебувати весь час в цьому інформаційному полі, не вмикати телевізор, тобто говорити, що відбувається, але щоб дитина весь час, ну, не крутилася в цьому інформаційному полі, тому що є діти, які можуть застрягати в цьому. Це залежить, як, як я вже сказала, від типу нервової системи. І у мозка немає ресурсів відтормозити оці нав'язливі думки. Тому якщо батьки щось обговорюють ввечері, така дитина високочутлива може почути якусь інформацію, а у мозка просто немає ресурсу відтормозити, і така дитина вже попадає в невротичний такий стан, і допомогти їй буде важче. Тобто завжди треба враховувати тип нервової системи дитини.
Угу. От цікаво, чи можна таке питання поставити, от що саме в, що найважливіше для розвитку дітей сьогодні краде війна?
Ой, болюче питання, тому що краде е, життя дітей, здоров'я краде, е, е, психологічний стан, да, здоров'я психологічне, е, стабільність, багато чого, да.
Ем, угу.
Сім'ї руйнуються, да, не, неповні сім'ї виїжджають, коли виїжджають за кордон. І...
Я взагалі е, дивуюся, як е, ну, діти навіть в таких умовах ще зберігають хоч якийсь момент соціалізації, тому що коли в тебе безперервно, постійно змінюється середовище, ти е, кочуєш з місця в місце, за кордоном, в Україні, дистанційно, е, наживо. І, і мені здається, що за роки початку, з початку пандемії наші діти настільки переживають нестабільність в усьому, в соціалізації, що ти інколи думаєш про проблеми своєї соціалізації, яка, в принципі, ну, у нас було досить стабільне дитинство. І, ну, просто аж десь пишаєшся дітьми, що вони витримують цей натиск, а з іншого боку ти розумієш, наскільки багато втрат вони а, в цьому несуть. Як взагалі нам побачити якісь, можливо, непрямі ознаки, що дитина переживає зараз а, певні болючі моменти в собі, можливо, якась втрата, можливо, ще якісь трагедії, але при цьому вона досить усміхнена, позитивна, комунікабельна. Які є непрямі ознаки?
А, ну, у кожної дитини своя реакція на стрес. Я багато про це говорю, що, е, є чотири, як і в дорослих, є чотири реакції на стрес. Бі-, бий, біжи, завмри, підлаштуйся. Навіть двоє дітей з однієї родини можуть по-, по-різному проявлятися в стресі. Одна дитина стає більш агресивною, такою імпульсивною, інша дитина навпаки слухняною, вона ніби завмирає. Тобто різні реакції на стреси, треба якби спостерігати за своєю дитиною і розуміти, яку реакцію на стрес найчастіше вона може давати.
Угу.
Із такого, на що батьки, батькам потрібно звернути увагу, це перше фізичні прояви. Дитина стає більш агресивною або замкненою, імпульсивною, фізичні прояви, проблеми зі сном. Така дитина або, е, багато спить, тоб-, е, тобто дуже багато спить, або навпаки, сон може бути приривчастий, можуть кошмари снитися, е, порушення концентрації, також на це потрібно звернути увагу. Емоційні різні прояви, така дитина більш істерична, е, більш емоційно нестабільна, тривожна, е, депресивні різні такі стани. Е, соціальні фактори, така дитина або уникає, е, е, спілкування, або навпаки стає більш соціально активна, фізичні прояви можуть бути, біль у животі, головні болі, е, зниження апетиту також от притаманне тоді, коли дитина в стресі.
Як ви кажете, все залежить так ще від типу нервової системи, наскільки важливо розуміти свою дитину, інколи, щоб це все читати.
Мгм.
Ми трішечки поговорили про те, що є різниця між дітьми, які проживали війну тут, які виїхали, або навіть по території України ми можемо бачити якусь таку різницю. От в чому вона полягає? Діти, наприклад, які виїхали з-під, можна сказати, навіть обстрілів, так, з прифронтових міст, і ті, які в відносній безпеці в Україні. Яка от різниця може спостерігатися?
Все залежить від оточення, від родини. Тобто ми не можемо захистити дітей, нас ніхто не вчив, як поводитися в, в умовах війни, як розповідати дітям.
Угу.
Але, е, от, е, ми можемо, все, що ми як батьки можемо дати, це дати мир і спокій, захищеність в своїй, хоча б в межах своєї родини. Тому якщо дитина відчуває оцей мир і спокій, і захищеність, е, в межах своєї родини, коли вона вже виходить в соціум, їй не так страшно, вона вже якби відчуває себе емоційно такою стійкою.
Угу.
Угу. Я ще, ну, таке маю, напевно, всередині велике питання, але, мабуть, навіть не до обговорення, бо я не знаю, чи є такі досвіди у когось із нас. Це ще діти, яких повертають із окупації, так, з Росії, які повертаються, і ти розумієш, наскільки ще великий момент того впливу, який на них мали всередині там, тому що це не просто бути в межах України і просто, ну, це на подумати, так, подосліджувати, можливо, є вже якісь також
Да, величезна травматизація, тобто такі діти повинні отримувати психологічну допомогу для того, щоб психологічно відновитися.
фактори.
Це дійсно дуже травмовані діти, яким потрібно весь час перебувати в, в терапії.
Угу.
Є, є безліч методів для дітей, це арт-терапевтичні методи, коли вони можуть, якщо вони не можуть говорити про свої переживання, вербально якось це виразити. Є от арт-терапевтичні методи, є там глинотерапія, є бібліотерапія, і діти отримують через бібліотерапію, отримують допомогу.
Угу. Які ви спостерігаєте, можливо, на вашому досвіді помилки батьків, які е, зі своїх е, люблячих мотивів вони намагаються захистити дитину, оберегти е, від інформації про війну, про якісь деталі, які, здавалось би, ну, не потрібно знати дитині. Але е, чи це дійсно правильний підхід і взагалі які ще такі моменти є, які працюють не на користь дитини?
От немає правил, я кажу завжди батькам, включайте своє інтуїтивне батьківство. Вся інформація є у нас всередині, і кожна мама, тато відчуває свою дитину, що можна сказати по віку, що не можна і як це зробити. Тобто розповідати, безумовно, потрібно, що відбувається, війна. Але я б не розповідала всіх деталей, тому що дуже багато дітей приходить там на консультації, батьки звертаються. Це я, мозок отримав ту інформацію, яку він не може переварити, відтормозити, немає ресурсу у дитячого мозку якось переформатувати ту інформацію, і дитина дуже глибоко застряє. І е, якби це вже інші методи, як допомагати такій дитині, і можна було цього не робити, уникати деталей. Наприклад, е, фоном включений телевізор, він mm-hmm. зайвий, абсолютно дитина, це як навіювання, гіпноз, да, коли дитина весь час перебуває в цьому інформаційному полі. Тому загальну інформацію потрібно давати, але уникати різних деталей.
А що робити, якщо дитина сама е, поринає в цей світ цифровий, новин і дивиться такі деталі, які навіть дорослі люди часто прогортують, не вдаючись в ці деталі, тому що розуміємо, наскільки там може бути вразливий контент.
Якщо це підліток, да, там ми вже нічого не можемо зробити, але це все рівно вже така зріла нервова, ну не зріла нервова система. А якщо це діти, то все ж таки контролювати, який контент споживають. І дуже часто вони надивлюються того, чого, от те, те, що я сказала, не потрібно дивитися дитині. І от виникають такі невротичні різні стани.
А як батькам пояснити, ну, от, наприклад, що ну, дитина вже подивилася, і батьки розуміють, наскільки це жахливий був контент або новина, і Якась комунікація ж має бути, не можна ж просто сказати, не дивись більше такого, бо там це погано і так далі, зворотній ефект буде. Е, як обговорити? Давайте, можливо, поговоримо, що ти подивився, що ти... Ну, тобто, яка комунікація?
Да, комунікація чесна, правдива, що відбулося, щоб, бо діти, вони завжди відчувають фальш, брехню. Тому з дітьми завжди треба відверто говорити, да, і розповідати на тій мові, яка доступна в даний момент. Наприклад, якщо от я згадую, коли почалася війна, сину було сім років. І е, я не могла це сказати тією мовою, якою я це розуміла. Ми якраз з ним читали, я пам'ятаю, Біблію, дитячу Біблію, біблейні історії, і я вже почала розповідати про війну, і він сам сказав: мама, це ж дивися, це ж так, як в тій біблейній історії, пам'ятаєте про Голіафа і Давіда.
Угу.
Тобто він відкрив карту, подивився, так як ви, ну, собі так представив, там, що це дуже схоже з тією притчею, історією, і що якби Давід пішов боротися з Голіафом, що він був набагато менших розмірів, але в нього був підтримка Бога. І от, ну, моєму сину, він, він сам, да, почав це говорити, і це йому дало таку підтримку, і таку віру, і таку силу. І е, в тих сім'ях, де є таке релігійне підґрунтя, вони більш емоційно стабільні і зрілі, тому що в них є на що спертися.
Угу.
Угу. Навіть дорослим ця історія часто дає підтримку в цій війні.
Це дуже класно.
Так, однозначно. І ми бачимо, що справді, от ви кажете, що немає якоїсь однаковості, немає правильних якихось відповідей, але зрештою, коли батьки зріло приймають ситуацію, батьки зріло реагують, то це дає і таке якби місце безпеки, і таку зону для дітей. Я, от ви це говорили, я згадую, що справді часом, коли там тривожна мама, діти так само реагують, і це справді, ну, так працює, як ви описали. І наскільки важливо от насамперед з собою попрацювати, зрозуміти, а що, якби що я транслюю. Ті самі новини, є люди, в яких там просто безліч чатів новинних, які завжди от в цьому, а є ті, які слідкують, але дозовано, і воно також якби накладає свій відбиток на дітях. От таке найскладніше питання, мабуть, як батькам бути з тим, що діти можуть побачити на власні очі, коли це обстріли, коли це смерть, коли це, можливо, такі трагічні новини стосовно рідних, чи то на фронті, чи там, де відбулися трагедії, як от і буквально і вчора, на днях, те, що ми спостерігали. Як це от пояснювати дітям, щоб також берегти їхню, їхній мир, їхнє психічне здоров'я?
А, на жаль, є ситуації, де ми не підвласні, да? Тобто от дитина вже отри-, ну, потрапила в цю ситуацію, і вона повинна отримувати допомогу невролога і психіатра. Тут навіть так медикаментозно можливо отримувати допомогу. Тут уже якби батьківські слова, вони не допоможуть вийти з цього, ну, досить важкого стану.
Угу. Тобто і не можна залишати це просто так. От ви кажете, що тільки батьків тут недостатньо. От яку ви пораду могли би дати батькам сьогодні, якщо, на жаль, от проживає ось така родина, як максимально зараз подбати про дитину, щоб в майбутньому там не було наслідків?
А, Я завжди кажу про фізіологію, про біохімію мозку, і ми можемо покращити ситуацію, да, от дитячу, укріпити.
Угу.
Ми, інколи ми нічого не можемо зробити через поведінково-когнітивну терапію, але через, ми можемо зробити через укріплення нервової системи.
Угу.
Перше, про що ми повинні подбати, коли дитина вже от в такому тяжкому стані, це сон. Сон – це ресурс для відновлення мозку дитини. І е, фанатично слідкувати за тим, щоб дитина досипала свої години, тому що у вісні відбувається відновлення, мієлінізація нервових клітин, і сон допоможе стабілізувати емоційний стан. Друге – це харчування. Ми також через харчування, через мікронутрієнт, через БАДи ми можемо якби дати ресурс для мозку.
Угу.
І фізична активність, тобто збалансувати оці всі гормони ми також можемо дати через фізичну активність, подбати, щоб дитина завжди була зайнята і ходила на якісь спортивні гуртки.
Угу. Угу.
Дякуємо за ці поради. Тема дійсно дуже непроста і велике випробування для батьків сьогодні бути правильними батьками, але дуже обнадіює те, що ви сказали, у батьків є власна інтуїція, і дуже часто вона підказує, підказує правильні кроки. І так, можливо, десь вони можуть бути не ідеальними, так, десь необдуманими. Тим не менш, якщо дитина відчуває, в принципі, турботу, піклування, як ви сказали, головна атмосфера в сім'ї, і в яких би обставинах ви не опинилися, дитина буде зчитувати цю атмосферу, а не те, що глобально відбувається навколо. Дякуємо, Оксано, за цю розмову.